Сміється.
Бреше зять?
Ти, якщо він нічого не помнив, мене як міліція, а як це вспомнив резко?
Я нічого не помнив, але потім я все вспомнив. Отак, от, скажіть, будь ласка, як я, як я, як я можу в сім раз кулаком вдарити дитину і кинути на два метри?
Та не сім раз, раз п'ять я казав.
Що б од неї залишилось? Будь ласка, скажіть мені, Сергій Олександрович.
Як?
Вона отримала серйозну травму.
Очень просто.
Ми бачили після М Р Т заключення.
Та ти ж нічого не помнив. Ти прийшов з міліції і питаєш, а що тут случилось? Бо я нічого не пам'ятаю, я нічого не знаю.
Так я ж вам пояснюю, що я і не помнив. Я, і, я...
Я тобі все розказав, що ти творив.
Падає той телевізор на малу, він як-то отак руки убирає. Убирає руки, я питаюсь її достати з-під телевізора, він мене штовхає, я падаю, і мала в руках, і воно, считай, мала на краю. Я падаю, питаюсь втримати, і вона падає отак мимо, мимо кровати туди, понимаєте?
Тобто дитина вислизнула з ваших рук.
Ви, вислизнула з рук, да. Вона впала на підлогу між диваном і е, оці, оцим ком...
З ваших рук.
З моїх рук, коли він мене штовхнув, ну ось оця полка, оця полка, з...
Дитина впала з висоти дивана чи вище?
ось угол у цього шифонера нижнього і між диваном. Тобто впав у той телевізор, у та полка, а, у цей шифонер верхній стояв отут, ось об, об нього я отак і падав, ось у мене є царапина, я її на телефон вчора зафільмував. А, а я зацепився оцею ногою за оцей, е, ф-, ось угол видно від комода, бачите?
Угу.
І вона застряла у мене під диваном отак. І я впав між двома отими шкафами.